Розглядаємо з вами наступну задачу. 5 сімей зібралися у мандрівку на 5 авто, 3 джипах і 2 седанах. Скільки варіантів колони для руху, якщо попереду і позаду будуть седани, а посередині джипи? У мене є 5 авто, з них 3 джипи, 2 седани. І я повинна вилаштувати їх у колону так, щоб по краях були седани, а посередині 3 джипи. Почну з того, що розберуся із джипами. Для того, щоб розмістити і визначити кількість розміщень оцих джипів, я буду використовувати тут перестановки. Перестановки у вас, формула для перестановок у вас є на екзамені, ось так вона написана. Тому ми зараз рахуємо P з індексом 3. За формулою це помнож 1 на 2 на 3, тобто кількість множників буде така, як внизу індекс. У мене нижній індекс 3, тому я множу 1 на 2 і на 3. Це я порахую, скільки в мене буде розміщень для оцих джипів. Але ж у мене є ще два седани, і варіантів розміщення двох седанів буде теж 2. Тому я оці перестановки домножаю на 2. В результаті, коли я і тут допишу помножити на 2, в результаті, коли я перемножу, то в мене вийде 12 варіантів. Ось така задача, ось такий до неї розв'язок. Наступна. Є 10 паркомісць. Приїхало 3 авто – Рено, Форд і Фольксваген. Скільки є варіантів вибору цих місць даними машинами? Отже, у мене є 10 паркомісць, а мені потрібно розмістити на них 3 авто. Зрозуміло, що ви будете вибирати 3 місця із 10. Але чи це будуть розміщення, чи це будуть комбінації? Дивіться, для вас грає роль, на якому місці ви поставите своє авто. Оскільки порядок грає роль, тому це будуть розміщення. Розміщення позначаються буквою А, і мені треба розміщення з 10 по 3. Знову ж таки, на екзамені у вас є формула, але вона надто складна. Запам'ятайте, як це я роблю, і робіть разом зі мною. Отже, якщо мені треба розміщення з 10 по 3, я множу, починаючи з 10, в порядку зменшення на 9. Верхній індекс показує, скільки в мене буде множничків. Тобто я пишу 10, 9, 8. Верхній індекс мені каже, що візьми 3 множники. Все, я перемножаю, у мене виходить 720, задача розв'язана.
Наступна задача. Для перевезення учасників симпозіуму потрібен один автобус і два мікроавтобуси. Скільки є варіантів вибору машин, якщо є 8 авто і 6 мікроавто? Отже, у мене є 8 авто і 6 мікроавто, а мені потрібно вибрати одне авто і два мікроавто. Ну, це я так поскорочувала. Знову ж таки, я дивлюся, одне авто я буду вибирати з 8 авто, тобто в мене є 8 варіантів вибору. Далі, два мікроавто мені потрібно вибрати із 6. Знову ж таки, грає роль для мене порядок розміщення цих мікроавтобусів? Зрозуміло, що ні, тому це будуть уже комбінації. І комбінації ви будете із 6 брати 2. 8 помножити. Ну, а комбінації рахуються, ви пам'ятаєте як. Це я 6 множу на 5. І внизу в мене буде 2 факторіал, або 1 на 2, або 2 на 1. Далі рахую, скорочую все, що можна скоротити. В мене виходить 120. Ще одна задача розібрана і розв'язана.